Доброго дня, дорогі глядачі нашого каналу! Вітаємо усіх! Дякуємо, що заглянули до нас в гості. Сьогоднішнє наше відео буде присвячене моїм планам на вишивку. І Настя розповість вам про те, що вона зараз вишиває, що вона напочинала. А для початку хочу показати вам ось такі два магнітики. Це був подаруночок, отримала вчора. Юлечка, дуже тобі дякую за магнітики, вони просто чудові. Шкода, що новорічні сюжети в мене вже закінчились, хоча один ще все-таки є. І я тобі обіцяю, що коли я його буду брати в руки вишивати, я обов'язково буду використовувати твої подаруночки. Дуже тобі дякую і величезний-величезний тобі привіт. І так, тепер поговоримо про мої плани. А в планах у мене два великих дизайни, один менший і ще один зовсім малесенький. І так, розпочну із чогось середнього. Це дизайн від Shepherd's Bush, називається Twined Heart. Цей дизайн складається із кількох частин. Ця частинка вишита хрестиком, ця частинка теж буде вишита хрестиком. Решта це є шовчики, це є мережка, ну і різні стібочки. Що стосується цього дизайну і вишивки усіх цих різних видів стібків, я думаю, що у нас обов'язково будуть виходити ролики на цю тему з цими дизайнами. Правда, ще не знаю, в якому форматі. Ну, але я думаю, що я все-таки вирішу найближчим часом, який це буде формат, і ці відео будуть, я так думаю, що виходити досить регулярно. І так, що входить в цей набір? Ось така схема. Тут є кілька кроків, які є описані в інструкції. Інструкція англійською мовою, ну, але для нас це не проблема. Будемо розбиратися, що до чого і як то вишивати. Далі, основа. Основа тут льон.
Хто давно спостерігає за моїм каналом, знає, що я не дуже люблю вишивку на льоні. У мене з ним якось немає дружби, але ну, нічого не зробиш, буду вишивати на ньому, оскільки якогось доброго відповідника цій основі я в своїй хом'ячій нірці не знайшла, тому вирішила, що буду все-таки вишивати на цьому льоні. Далі, що стосується ниточок. Ниточки шовкові, ось такі ніжні кольори лавандові, трішечки зеленого. Ниточки досить приємні на дотик, побачимо, як вони будуть себе поводити в роботі. І ще ось таке пасмо 12 номеру DMC Перле кольору Екрю. До речі, ниточки перле ці відрізняються від тих перле, які я купувала в моточках. Ці, якось мені здається, вони мають більше блиску і якісь трошечки інші на дотик. Ну, але добре, ще у нас є ось така стрічечка ніжно-блакитного кольору. Стрічечка пришивається ниточкою. І стрічка має якусь таку дивну структуру, верніше не структуру, а форму. Трошки ширша, трошки вужча, трошки ширша, трошки вужча. І підозрюю, що в тих місцях, де вона звужується, там вона повинна бути пришита до основи. Ну і ще тут є ось такий пак із бісером і таке сердечко, яке пришивається по центру вишитого елементу серця. Підготувала я собі ось такий органайзер саморобний. Буду навішувати ось ці ниточки. І так, ідемо далі. Далі вам покажу ось таку схему. Це дизайн Людмили Потапчук, група Magic Hardanger. Можете знайти на Фейсбуку, а також ось тут є посилання на сторінку в інтернеті. Можете заглянути, подивитися, що там є. Що стосується цієї кайми для пасхального кошечка, колись це був спільний проект, який організовувала пані Людмила. Я в нього була записана, розпочала, але, на жаль, щось у мене там не склалося, і я вилетіла з цього СП. Пізніше я купила повний майстер-клас до цього дизайну. Він складається аж з 6 етапів. Тут докладно все розписано, схема дуже зрозуміла.
Ну, будемо вишивати. Тепер на чому ми будемо вишивати? Вишивати я буду на лугані 25-го каунту з люрексом. Не знаю, чи на камеру видно. Напевно, що не дуже. Ну, так, напевно, краще буде видно. І далі по матеріалах буду вишивати ось такими нитками Аріадна, оскільки із придбанням DMC Perle в Польщі трішечки складно. Немає всіх кольорів, дуже часто немає номерів і ціна, скажімо так, ну, кусюча. Тому я вирішила взяти Аріадну, Муза 10, яка відповідає DMC Perle номер 8, і Муза 20, яка відповідає Perle номер 12. Також ще буде мені потрібен один кольор декоративний. Я вибрала ось такий рожевий, це DMC Coloris номер 4180. Це звичайне муліне. Але я знайшла точно такий самий номер ниток з DMC Perle. Трошки дорого він коштує, ну, але я вирішила все-таки вишивати ним, тому що я так собі порахувала, як я почну вишивати цю кайму, і ще у мене в планах до цієї кайми є великодній рушничок, на якому дуже багато буде декоративних елементів, навіть не декоративних елементів, а самого декору по рушничку. Ну, купити DMC Perle от з такими переходами виходить дешевше, ніж купувати ось цей DMC Coloris в моточках. Далі. Тепер щодо рушничка. Рушничок у мене, на жаль, немає прев'ю. Я під час монтажу вставлю вам фотографію цього рушничка. Схема на 18 сторінках. Схему я роздрукувала в кольоровому варіанті. Посилання на профіль пані Олени я вам залишу також в інфобоксі.
Кому сподобається, хто захоче теж придбати, я думаю, що пані Олена буде дуже задоволена з вами співпрацювати. І так, це був третій дизайн мій у планах. І ще один дизайн. В одній із груп на Фейсбуку я записалася в таку собі гру. До Дня Святого Валентина потрібно вишити якесь сердечко. Я вибрала ось таке, знайшла на Пінтересті. Будемо вишивати, ну, знову ж таки, в техніці хардангер. Не знаю, чому останнім часом я, скажімо так, захворіла вишивкою хардангер. Ну і, відповідно, всі дизайни йдуть в сторону шовчиків, хардангеру і так далі. Ось такі ниточки Мадейра за номером 2405 я буду використовувати. DMC Перле номер 8 кольору Екрю. Це у мене залишки від попереднього процесу. І вже показувала вам цю ниточку DMC Coloris номер 4180. Також буду використовувати в цьому дизайні. Підготувала собі шпулі для цих ниточок і відріз тканини. Брітні Лугана 101 кольору. Ну, у мене, напевно, все. Віддаю камеру в руки доньки.
Доброго дня всім! Вітаю всіх! Дякую, що залишилися з нами. І першою своєю роботою я хотіла би показати ось такого зайчика. Це китайська репліка дизайну Світлани Січкар. Ось такий новорічний зайчик з подарунком. Розміром 20 на 21 см. Стосовно ниток, це СХС, нитки СХС. 20 насичених гарних кольорів. Нитки доволі гарні, але не дуже хороші. Цей зайчик є натягнутий на рамі, на який попередньо був натягнутий ще один зайчик, теж від Світлани Січкар. Відео, в якому я розповідаю про того попереднього зайчика, мама залишить в інфобоксі. Я дуже люблю вишивати цього зайчика, тому що тут дуже багато Дуже багато місця, де зашивається все одним кольором. Хоча ось тут майже кожних 5 хрестиків потрібно міняти. Тож перейдемо до наступного процесу. Та це ось такий полосатий кольоровий кіт, який сидить і дивиться на місяць. Розміром він 29 на 40 см. Стосовно ниток, тут є 34 кольори. Нитки доволі гарні, це нитки СХС, кольори доволі насичені. Цей кіт має розміром 120 на 170 хрестиків. Скажу відверто, що це моя улюблена робота, яку я вишиваю найдовше. Бекстічу тут немає, але є 36 400 хрестиків. У мене це все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім дякую і до побачення.